Слухайте ті, хто жити охоче, відкривайте душі, відкривайте очі. Ми вам сьогодні покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
На землю приходиш, людина, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом. Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людина, твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії й сил від природи, і хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Сьогодні в нас складна розмова, тож про здоров'я піде мова. До всіх наш заклик і порада, бо ми шкільна агітбригада. Імпульс!
Петриківської загальноосвітньої школи говоримо вам:
Доброго здоров'я! Наш девіз: за молодість і майбуття, за здоровий спосіб життя! Сонце золотаве, голос пісні солов'я, буде вранці всі до справи, прокидається земля. Тож берись і йди до діла, марно часу ти не гай, загартовуй дух і тіло, про здоров'я, друже, дбай. Загартовуй дух і тіло, про здоров'я, друже, дбай. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Ми молодь, нація, надія, одна на всіх у нас є мрія, щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем
ні!
Хто хоче зі здоров'ям знатись, потрібно змалку гартуватись. Душ прохолодний, у річці купання, бути здоровим розвивають бажання.
Подружись зі спортом, друже, будь здоровим, сильним, дужим. Йди в похід і грай в футбол, шахи, теніс, волейбол.
Якщо хочеш Бадьорим і міцним здоровим будь, полюби тоді зарядку та про неї не забудь.
Досить ніжитись у ліжку, прокидайся та вставай, та під музику бадьору фітнес швидко починай.
Ось поглянь, серед тебе багатство, вітаміни ростуть тут і там. Хай завжди вони друзями будуть, посміхнеться здоров'ячко вам. Їж фрукти, овочі, мій друже, пий соки і цілющий чай. І не сиди в тісній квартирі, побільше на дворі гуляй.
Із здоров'ям в мене все в порядку. Я сміюсь, співаю дзвінко і лечу на лижах з гірки, вчасно їжу споживаю, на скакалочці стрибаю, вас до цього закликаю.
Друзі мої милі, хочу я сказать, про здоров'я наше мусимо ми дбать. Наслідки куріння, ой, які страшні, тож не харчуйте самі життя свого ні. Ви ні віну не вживайте, так, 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 краще яблучко згризайте, так, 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 а погане харчування, так, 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 виклика захворювання, так, так, так.
Діти – це квіти життя, але щоб вони розквітли, їм необхідне здоров'я.
Духовне.
Фізичне.
Психологічне.
Соціальне.
Особисте.
Емоційне.
Ми обираємо здоров'я.
Здоров'я – це життя.
А для життя, навчання і праці нам потрібна енергія.
Енергія спорту, енергія танцю.
Енергія руху, гімнастики вранці.
Енергія сонця, енергія тіла, енергія думки, розуму, діла.
Одна весна, одна надія, здоров'ячко у всіх одне, хай доля вас теплом зігріє, нехай нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, здоров'я завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла.
Щоб зорі падали в долоні.
Це мелодії долі і прекрасні роки майбуття також нашій улюбленій школі.
Здоров'я – це життя!
Бережи його!
Не губи його! Борись за нього!
Життя прекрасне! Ми за утвердження здорового способу життя.
Усі ми живемо в ритмі нашого часу.
А сьогоднішній час – час відбудов України.
Час боротьби за здоровий спосіб життя.
Тому наша команда попереджає.
Якщо ви не засвоїли правил здорового способу життя,
тоді ми йдемо до вас!
Щоб людина була здорова, все встигала зробити, вона повинна дотримуватися режиму дня.
Рух – це життя, він зміцнює здоров'я, клітину кожну, він зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло, тож, склавши руки, не сиди без діла.
Бережіть здоров'я власне, поки є на це ще час, бо життя таке прекрасне, і воно одне у нас.
Щоб спортом займатися, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай, а у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків, як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм клонитись, пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки, чай.
Щоб додому поспішать, вчать у школі, як дорожній знак читать, щоб спокійно мандрувати, вчать у школі.
Про смугастий перехід, де хазяїн пішохід, вчать у школі, світлофорам дружить, щоб завжди в безпеці жить, вчать у школі.
Здоров'я найбільше багатство. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте красиві.
Здоров'я це сила, здоров'я це клас! Хай буде здоров'я у вас і у нас! Шкідливим звичкам скажіть ні!
Тютюнопаління, наркоманія, алкоголізм.
Це погане самопочуття.
Це постійна залежність.
Це байдужість до оточення.
Це хронічні та смертельні хвороби.
Разом ми страшна біда. Щоб не трапилось біди, краще з ними не дружи. Рецепти наші пам'ятай, друзям всім розповідай.
Запам'ятайте,
В здоровому тілі здоровий дух.
Здорова людина щаслива людина.
Здоров'я дитини – багатство родини.
Здоров'я народу – багатство країни.
Час боротися за здоровий спосіб життя.
Бо ми обираємо здоровий спосіб життя.